ДТЕК залучив три мільярди гривень на будівництво комплексу установок зберігання енергії. Компанія ДТЕК домовилась з консорціумом українських банків на чолі з Ощадбанком про рекордне кредитування проєкту сучасних систем зберігання енергії в Україні. Три банки – Ощадбанк, ПУМБ та Укргазбанк – надають близько трьох мільярдів гривень на фінансування будівництва одного з найбільших в Східній Європі комплексу установок зберігання енергії. Під договір кредитування підпадають п'ять установок зберігання електроенергії загальною потужністю сто вісімдесят мегават. Усього заплановано будівництво шість установок зберігання енергії в різних регіонах України потужністю двісті мегават. За рахунок позики банки профінансують частину вартості реалізації проєктів. Решту інвестицій складуть власні кошти ДТЕК. Термін дії угоди до двадцять п'ятого вересня тридцятого року. Щодо інших новин тижня. Інвестори з Австрії розглядають можливість створити на Волині водневий кластер з В Д М. АМКУ дозволив ОККО купити проєкт ВЕС у Волинській області на сто дев'яносто два мегавати. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK ен ге це.